Майданчику AutoPOINT, оновлення у вигляді Peugeot триста вісім, дванадцятий рік випуску, офіціал, продаж від другого власника. Хочу сказати, в дуже класному стані, виглядає симпатично. Надійний мотор один і шість, плюс невеликий пробіг сто тридцять одна тисяча кілометрів. Е, не знаю, пробіг рідний, але, е, чи ні, але стан салону дуже класний. Диски красиві, гума класна, це, до речі, Hankook. Е, плюс до всього затонована, така симпатична, моторчик працює шикарно, є у нас фаркоп. Е, через тисячу треба буде робити Т О, а десять тисяч назад замінений Г Р М. Ну, тобто, коли було останнє Т О, то мінявся і Г Р М. Тут у нас, знаєте, да, що це за штука лежить? Тут у нас повнорозмірна запаска з домкратом і ключем. Тут у нас аптечка, там ще щось є, шторочка в багажнику є. Е, всього-навсього два несуттєвих підкраса, е, ліва арочка е, і права арочка є трошечки шпакльовки. А так все класно, вся машинка ціла. Текстиль салону, ось подивіться, по що я вам кажу. сто тридцять пробіга, тут, в принципі, все, все класно, все здорово, ізофікси є. Плюс підстаканечки, ніша, підлокітник, резинові килимочки, повний електропакет склопідіймачів. Ідемо далі. Із такого цікавого це двозонний клімат, підігрів сидінь, повний електропакет. Є електрорегулювання є. Кермо бачимо вже е, під, підшили таку, такий чехол підшили. Так. П'ятиступочка механіка, плюс до всього дивлюсь, мультимедіа якась така цікава встановлена. Машинка дванадцятого року, але, напевно, мультимедіа ця тринадцятого року, бо ніяких крутілочок, все на кнопках. Що ще цікаво, що є камера заднього огляду, але все так тускло, я, чесно, не знаю, як їй користуватися, але щось показує. Е, плюс до всього бортовий комп'ютер у нас є. шість і вісім розхід палива, це дуже класно, дуже здорово. І ще, ще є цікавий момент. Це офіціал, сервіска все є, українською мовою, все як положено. І знаєте, заглядаючи сюди, е, я очікував побачити там обслуговування в якомусь чотирнадцятому році на пробіги двадцять тисяч. Ну, знаєте, як воно буває. Обслуговують офіційного дилера або там запис, який зроблять сервісну книжку там в перші пару років після покупки машини. Але знаєте, що я дуже сильно здивувався, коли відкрив сервісну книгу, і останній запис був у двадцять третьому році на пробіг сто двадцять тисяч кілометрів. Якраз таки, коли мінявся Г Р М повним комплектом масла і фільтра. Ну і до цього також є в автомобілі записи. Це дуже класно, це дуже круто. Всім рекомендую писати е- якісь записи, якісь обслуговування. Чому? Тому що е, на подальше це вам знадобиться, якщо ви, звісно, плануєте міняти машину. Якщо берете раз на, на все життя, то, в принципі, можна і не писати нічого. Мотор один і шість турбодизель, H D I, і ще й з таким пробігом, то це взагалі пісня, це взагалі сказка. Е, турбіна суха, е, потьоків нема. І ще я дивлюся, є захист двигуна. Що ж, дорогі мої друзі, дуже цікавий варіант, сім тисяч чотириста в продаж. Також у нас є туманочки передні, задні, також у нас є ДХЛочки такі. Дуже цікавий варіант недорогого маш-, недорогого автомобіля, дванадцятий рік випуску, продаж від другого власника. І дуже симпатична, знаєте, невеличкий універсал, водночас економна і, і доволі стильна. Тож ми вас чекаємо на майданчику, машина оновлюється і постійно можна щось знайти для себе.